Ну, а ми продовжуємо свою роботу і продовжуємо доносити вам ту цікаву та корисну інформацію, спілкуючись із нашими гостями і дізнаючись про їх творчість. Якщо ви думаєте, що, ну, наприклад, створити якийсь сингл, якусь пісню, написати текст, зробити музику, аранжування і так далі, це все досить прості речі, то ви абсолютно помиляєтеся, тому що для того, щоб створити якісний контент, який буде до вподоби вашому слухачеві або глядачеві, а після цього ще й відзняти, наприклад, якийсь відеокліп та відеороботу, на це потрібно купа часу, нервів, грошей. Ну, це факт абсолютно 100%, тому завжди спілкуючись із нашими гостями, ми отримуємо задоволення від того, що вони надзвичайно потужно вкладають свої сили і свою енергетику в те, щоб дарувати нам, як слухачам, як глядачам, свою творчість і свої речі. Тому ми вважаємо, що це все не просто так, це все не дарма, тому що нам зараз це потрібно, як це потрібно і завжди. Зараз от ми, до речі, дуже багато постійно згадуємо про те, як там у 80-х, 90-х роках на всю Україну, от відосиків дуже багато і в Тіктоці, і в Інстаграмі, коли лунали там фестивалі, починалися «Червона рута» і так далі, оці всі класика української естради. І зараз ми від цього отримуємо задоволення. Ми переконані у тому, що багато хто із сучасних українських виконавців також згодом за якийсь певний час обов'язково буде отакими класиками сучасної української музики, саме оцих там 20-х або воєнних, наприклад, років. А саме такою виконавицею, яка вкладає свої сили, нерви, енергію, є Severyna. Залюбки зараз будемо продовжувати спілкуватися, дізнаватися про новинки, про цікавинки, зокрема про нову роботу «Наречена», яку ще й встигнемо, до речі, переглянути. Вітаю в ефірі.
Добрий день, вітаю усіх.
Як настрій? От як і з чого зазвичай починається твій ранок для того, щоб зробити якісь нові досягнення, якісь нові речі? Що потрібно зробити, щоб відчувати себе максимально комфортно у творчому такому польоті?
Щоб максимально комфортно відчувати себе в творчому польоті, не треба себе обмежувати якимись датами і дедлайнами, <laughs> бо коли себе обмежуєш, то більше напружуєшся і в тебе не виходить. А в творчості треба давати собі час, і щоб, знаєте, цей потік натхнення, він до тебе приходив з легкістю. Бо коли ти себе обмежуєш і поспішаєш, коли в тебе якісь є дати, там треба щось встигнути, то тоді нічого не виходить.
До речі, ми сьогодні будемо говорити частково і про нову цю ніжну, теплу пісню «Наречена». Чи є вона якимось відокремленням або відмінністю від попередніх твоїх робіт?
Ну, взагалі, вона відрізняється від попередніх робіт, але вона є тим вектором, за яким я хочу рухатись далі. Я планую, і я вже так почала пропагувати сімейні цінності, співати про родину, про кохання, про жіночу долю і загалом об'єднувати саме сім'ю.
Угу. А з чим це пов'язано, якщо не секрет, можливо, є якісь обставини, які надихають на це, які, ну, не те, щоб змушують, а із середини дають оцей поштовх на те, щоб змінити трошки напрям, ну, можливо, не напрям, а саме тематику, так? І от дійсно, як ти сказала, працювати над тим, щоб про сімейні цінності, про сім'ю, можливо, щось впливає, а можливо, це просто, ну, якесь внутрішнє переконання.
Ну, я думаю, що це все разом. По-перше, це моє внутрішнє переконання, бо для мене важлива сім'я. Поки що я не заміжня, у мене немає дітей, але загалом приклад моєї там дідуся з бабусею, моєї сім'ї. І мені хочеться, щоб у мене теж так було. І загалом хочеться показати, що насправді сім'я – це найважливіше, що в нас є. І я думаю, що війна нам це теж показала, коли сім'ї переїжджали, коли треба було чоловікам на якийсь час розлучитися з дітьми, з дружиною, хтось прям повністю розлучався, хтось навпаки створював нові сім'ї, а хтось взагалі це їх більше об'єднувало і більше там давало поштовх коханню і хотілося бути разом. Тому хочеться акцентувати увагу на тому, що важливо. Тобто кохання – це найважливіше, і треба цінувати те, що в нас є. І якщо це можливо зберегти і продовжити жити далі разом, це треба робити. Тобто не треба <laughs> одразу розлучатись, там, бити тарілки і все інше, треба сісти і поговорити.
Ну, і звичайно, що ну, ця пісня, наскільки я розумію, вона є ну, таким певним поштовхом і певним акцентом для всіх наречених. Тому що ми знаємо, що наречені, весілля це є одна із найважливіших подій для будь-якої пари, для будь-якої дівчини, зокрема, це 100%. І тому я так розумію, що був іще й окремий, знаєш, такий посил для того, щоб твоя пісня, от це дуже класний такий акцент, коли вона буде супроводжувати нові створені пари протягом їх подальшого сімейного життя, а особливо, наприклад, в такий дуже важливий день для пар. Ну, це теж був такий своєрідний підтекст створення цієї роботи, я так розумію, так?
Ну, звичайно, <laughs> такі цілі теж закладалися, і зараз ми всі знаємо, що літо і осінь – це пік весіль, тому пісня вийшла саме влітку, і вона спрямована для того, щоб вона лунала на освідченнях і безпосередньо на самих весіллях. Тобто вона має бути такою ключовою піснею на весіллях. Це така моя головна мета, вона має лунати на всіх весіллях.
Коли вже відбулася презентація, якщо можна, поділитися цією інформацією, і чи використовують її вже наразі?
Презентація відбулася, мені здається, 2 тижні тому. Прямо ну, я бачила відео в Тіктоці, на них знімали відео наречені у сукнях, але я ще чекаю ще більше відео.
Так.
І ми зняли відеороботу, яка ось я маю надію, що цього тижня вийде. І загалом я там в Тіктоці таки запустила міні-челендж, конкурс. Я хочу, щоб знімали більше відео наречені, і я прям хочу приїхати на весілля і заспівати безкоштовно для наречених. Тому я там кажу, що знімайте відео на ці звуки, можливо, я приїду саме до вас. Тому я чекаю пари, які, і, можливо, я приїду до когось.
Так, а тепер же ж, ну і зустрічне питання. От ти сказала, що ти не заміжня. А чи хотіла б ти або чи буде звучати ця пісня на твоєму особистому весіллі?
Ну, звичайно, мені ж треба щось співати на своєму весіллі, тому я створила пісню для інших і для себе. І, знаєте, я вірю взагалі в те, що те, що співаєш, воно з тобою і відбувається. Тому я присвячу цю пісню іншим нареченим і собі також. Тобто це такі, як це, афірмація, таке слово зараз. Можливо, це допоможе і мені.
Однозначно так і буде. До речі, там дуже, дуже такі класні слова, дуже ніжний і приємний такий текст, особливо там для дівчат, це 100%. А як воно писалося? От розкажи, можливо, трошки історії, чи одразу все вдавалося, чи перероблялися там якісь тексти, ідеї, теми, підтексти?
Ну, я шукала пісню, якусь весільну пісню, веселу, або про наречену, або просто про весілля. Спочатку я хотіла сама її написати, щось не дуже виходило, там і інші автори мені надсилали пісні, але щось нічого не підходило. І я вже там певний час співпрацюю з Олею Бажаною, авторкою такою відомою, і ми з нею почали обговорювати те, що потрібна весільна пісня, можливо, вона щось напише або в неї щось є. І через деякий час вона надіслала оцю пісню «Наречена». Спочатку я її послухала, і мені там не дуже якийсь текст сподобався, але потім ми обговорювали з моїм менеджером і з Олею там сенси, які вона вкладала в цю пісню. Я зрозуміла, що це ідеальна пісня, яку я хочу, і насправді вона несе ті сенси, які я хочу передати. Тому ми затвердили варіант, який був на початку, і все в нас склалося. Я вважаю, що мені дуже подобається ця пісня.
Чи буде ця пісня, от їй відведена конкретна ніша весільна, ніжна і тендітна, чи вона буде звучати і на інших великих, наприклад, там концертах, на глобальних якихось виступах?
Ну, у мене запланований взагалі 16 жовтня великий сольний концерт в Києві, і я планую її там співати. І останнім часом, які виступи були в Києві, я співала, і там така у мене була... Те, що я казала перед піснею, я питала, чи є сьогодні наречені, у кого буде весілля.
Так.
І так вийшло, що було декілька дівчат, які нещодавно одружилися, і я їм цю пісню присвячувала, і прикольно було, що я потім в Тіктоці вони мене тегнули, вони знімали відео, що вони прям підспівували цю пісню. Це було дуже приємно, бо я впевнена, що вони перший раз її чули, але якось вони вже запам'ятали, що співали і знімали це на відео. Тому я завжди шукаю наречених або ті, хто нещодавно одружилися.
<laughs> Так, дуже класно. Мотив такий, який запам'ятовується, і це ну, дійсно потім працює насправді і в Тіктоці, і, звичайно, що на інших платформах. Скажи, будь ласка, і ще таке питання стосовно творчості. Зараз наскільки є от все-таки насиченим творче життя твоє особисте? Бачиш, так невзначай, але раз і ми ще й презентували і анонсували факт великого сольного концерту жовтневого у Києві. Так, дуже приємно. А як зараз, чи бурлить творче життя зараз? Ну, така, знаєш, пора весіль, так зрозуміло, але літо це все-таки, коли всі у відпустках, всі десь від'їжджають, там концертів, можливо, на відкритих повітрях зараз от не дуже багато. Як зараз у тебе з цим?
Ну, прям наразі я знаходжуся у відпустці в Болгарії, тому прям зараз виступів немає. Але я знаю, що до Дня Незалежності заплановано декілька. Я не знаю, чи будуть їх скасовувати, можливо, саме в цей день не можна буде. Але робота триває в онлайн режимі, бо сам концерт ми ще не анонсували, і ми якраз готуємо все, що потрібно для того, щоб його анонсувати, будуть продаватися квитки, тому все відбувається в онлайн-режимі, там щось затвердження, щось там, якісь відслуховування нових пісень, а виступи вони вже наприкінці серпня заплановані. Тому зараз я відпочиваю, набираюся сил і з новими силами, щоб повернутися і презентувати і нові пісні, і концерти, і виступи, і дарувати людям радість і щастя в такі важкі часи.
І саме на цьому я хотів на кінець нашої розмови закцентувати увагу на тому, що для творчих людей обов'язково має бути ось цей невеличкий відпочинок, коли ти маєш зібратися з думками, ти маєш трошки побути на самоті, можливо, і зосередитися не обов'язково на творчості, а можливо над чимось іншим. Тому саме зараз будемо бажати тобі такого гарного, класного відпочинку, щоб народилися і наснилися під зорями чорноморськими якісь нові і ще подальші плани і ідеї.
Дякую.
Нехай все вдається. І, звичайно, що чекаємо нових зустрічей, чекаємо нових робіт, нових пісень. Severyna сьогодні була разом із нами. Гарного відпочинку, до нових зустрічей. Дякуємо.
Дякую, гарного дня. До побачення.